Стискаєте зуби, бруксизм, набряки на обличчі, біль в щелепах. Сьогодні поговоримо про це, розберемо тему бруксизму зі сторони наукової психосоматики. І в кінці відео я дам декілька порад особистих, які допомогли мені в свій час, бо я теж схильна до бруксизму, і навіть зараз іноді він вилазить, і розкажу, що я з цим роблю. Мене звати Рімма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Ми розберемо дві основні психологічні причини, одна з яких пропонується нам новою германською медициною, інша – це мої спостереження на собі, на моїх клієнтах, які теж страждають через бруксизм або страждали раніше. Тому, будь ласка, після перегляду напишіть в коментарях, яка перша причина вам відгукнулась більше. І перед тим, як почати, я запрошую вас також до мене в Інстаграм. Підписуйтесь, там багато цікавого, корисного я даю, розповідаю і відповідаю на ваші питання. Отже, перша причина з біологічної сторони, якщо говорити більш детально за германською новою медициною, то наші щелепи відповідають за такі процеси, як взяти своє від життя, вкусити свій шматок, переживати щось, перечавити щось. І ви знаєте, що взяти своє від життя – це ж теж у нас про злість. Зірвати яблуко з дерева – це акт агресії. І якщо ви собі десь не дозволяєте злитись, то ви можете собі не дозволяти брати максимум від цього життя. І в такому випадку запитайте себе, а що в своєму житті я не добираю? Що собі не дозволяю? Ой, прямо зараз ми можемо провести тест, чи берете ви все, що потрібно вам від життя. Для цього вам просто треба зробити вдих і видих. І помітьте, тільки не контролюючи, да, просто помічайте, як ви дихаєте. Чи берете ви стільки повітря, скільки вам потрібно, чи ваше дихання неповне, поверхневе, бо повітря, кисень – це абсолютно безкоштовний ресурс. Кисня в нашому світі, на нашій планеті в достатку, а ми його не добираємо. Такий важливий для нас, потрібний для життя ресурс. А де ще в вашому житті ви себе обділяєте? І хочу навести власний приклад з життя, можливо, він комусь послугує Такою темою для роздумів. Раніше частенько бувало, коли мені щось пропонують, я завжди відмовлялась. У мене прям перша реакція, коли там знайомі, незнайомі люди щось мені пропонують, наприклад, колеги на роботі, там щось смачненьке, да, принесли, пропонують. Перша реакція в мене завжди була «ні, дякую». Бо мені було то соромно щось їсти при них, то пригощатись, бо я там думала, що я потім комусь щось буду винна. І коли я помітила, що постійно відмовляю собі у всьому, я зрозуміла, що сама обділяю себе подарунками, ресурсами Всесвіту. І на цьому базується і довіра до світу. І от такі магічні якісь обставини, які складаються таким чином, як мені потрібно. Я беру сама це собі і обрізаю. Тому от задумайтесь, яка у вас перша реакція на різні пропозиції людей, зустрічей, якихось подарунків, як вам, коли от ви приймаєте подарунки. І другий момент. Так як в нашому суспільстві є підсвідома заборона на гнів і злість, а що люди скажуть, не кричи, не злись, злим буде погано, а та-та закрий рот, то у 80% клієнтів своїх я зустрічаю пригнічену злість і агресію. І так, бруксизм, наші щелепи – це один з симптомів пригніченої злості. І знаєте, агресія, злість – це дуже важлива емоція. Завдяки їй ми вижили <laughs> взагалі. В ній багато заряду енергії, і можна її порівняти з електричним струмом, який в нас створюється, який нам треба через себе прожити і через дію якусь, да, його випустити, там, побитись, втікти чи ще щось. Тому що, в принципі, він був створений, ця злість була створена, щоб коли на нашу територію приходить якийсь ворог, у нас була енергія зараз же або втікти від нього, або дати йому опір, щоб він пішов з нашої території, да, ворог цей. А якщо ми її ніяк не випускаємо, цю агресію, і тільки пригнічуємо, то вона розвертається на 180 градусів і починає руйнувати нас зсередини. Зараз же ми живемо в соціумі, де дуже сильно пригнічуємо свої потреби, кордони, бо так треба, бо так хтось сказав, бо це там не культурно, не гарно і так далі. Приклад пригніченої злості дуже часто саме на батьків у нас формується, тому що на батьків злитись не можна. І от приклад, що там мама дуже сильно тисне, кричить на дитину за оцінки, може сформуватись пригнічена злість на маму і початись бруксизм вже в дитинстві, коли вона зжимає щелепу. До речі, у мене в інстаграмі є прям великий хайлайтс про злість на маму, як воно впливає на наше життя, чому дуже важливо працювати з цим і приймати маму такою, якою вона є. Я не кажу там любити її, там спілкуватися з нею 24/7, ні, я про внутрішнє відчуття.
От, і також там я ще дарую гайд вправами, тупо найкращі вправи за <laughs> всі мої 5 років роботи над собою я зібрала в цьому гайді на проживання складних станів і складних емоцій. Тому, будь ласка, заходьте в інстаграм, дивіться, читайте, все є в highlights. Злість на маму називається. І друга перша причина, яку я саме помічала за собою і моїми клієнтами, це напруження, зціплення щелепи, щоб скинути через тіло накопичений стрес. Після дуже сильного напруження завжди має йти розслаблення. І якщо ми не можемо дати собі самі це розслаблення, тобто ми не ходимо на масажі, ми не робимо там якісь самомасажі обличчя, ми не ходимо в сауну, я не знаю просто хто як ще розслабляється, ну <laughs> це мої, да, методи. То тіло, оцей наш стрес, той, що психічне, да, напруження з голови, воно може через тіло проявлятися різними затисками. Десь в когось спина, в когось щелепи, в когось там, не знаю, руки. Так от, це, знаєте, бувають такі просто періоди, наприклад, в житті людини, от як в мене, коли там навчання, плюс 10 нових клієнтів, я нічого не вивожу, і, ну, благо я вже навчилась працювати, що коли я втомлююсь, мені <laughs> треба відпочинок. А буває ж так, що ми цього не помічаємо. І от коли життя несеться, а ми за ним не встигаємо, коли от перед сном купа думок, якісь нав'язливі думки, ми не можемо нормально виспатись, багато думаємо, такий розфокус йде на все, трапляється перегруз нервової системи і витікає вже в тіло наше. Що ж з цим всім робити? Зараз розповім. А поки що постав лайк цьому відео, підпишись на мій канал, в мене багато цікавого. Переходь на мої інші відео про захворювання суглобів або про болючі критичні дні. Як же ж можна собі допомогти? Є дві вправи, які мене дуже сильно виручали в свій час. Якщо що, я не лікар, я даю свої поради, ніхто не треба займатися якимось самолікуванням. Це те, що я взяла, коли купляла свої курси по фейс-фітнесу і дивилась різні вправи на розслаблення щелепи. Я беру корок від пляшки вина і вставляю його між своєю щелепою, нижньою і верхньою, так. І ходжу так, поки не пройде такий дискомфорт. Якщо вам дуже сильно боляче, то, звісно, не треба це робити, дивіться по собі, але після такого сильного напруження йде розслаблення. Дуже класно працює, але треба робити його, ну, хоча б тиждень кожен день. Друга штука. Ви берете якусь тканинку, ставите на нижні зубки, пальчиками тягнете зуби вниз, а щелепою товкаєте зуби наверх. І йде розслаблення повністю цього всього відділу. Ви навіть відчуєте, що спина розслаблюється. Дуже класна вправа. Знову ж таки, робимо недовго, там 10 секунд, починайте з маленького, продовжувати час довше і довше. Це виглядає плюс-мінус отак, що ви тут тканюшка, да, якась.
Тиснете вниз пальцями, щелепою наверх. Теж бажано робити хоча б тиждень кожен день. Результати просто феєричні. Мені дуже сподобалось, взагалі по-іншому себе стала відчувати. А як зрозуміти, чи є у вас перенапруження в щелепі? Це теж те, що я купляла курси по фейс-фітнесу і фейсбілдингу, і там я це почула, дізналась. Треба взяти 4 пальчики свої і спробувати вставити між верхньою і нижньою щелепою. Якщо вони легко вставляються, то перенапруження немає. Якщо ви не можете помістити, то, скоріш за все, є перенапруження в м'язах. Практикуйте самомасаж, фейс-фітнес, для розслаблення різні вправи. Мільйон роликів на YouTube в безкоштовному доступі є. В мене, до речі, найбільша жопа щелепи, вибачте за мою французьку, але це дійсно було так, я змогла вночі прокинутись від болю, отут в щелепі, просто розслабити щелепу і знову заснути. Була після повномасштабного вторгнення. І, чесно кажучи, я тоді не змогла справитись самій. Я пішла до кінезіотерапевта, тому не обділяйте себе спеціалістами, можна ходити до людей, які знають, як вам допомогти. Для тих, в кого є перезагруз, які дуже багато працюють і не можуть дати собі оцей відпочинок. Я почула нещодавно думку, вона мені дуже відгукнулася, що відпочинок – це теж частина роботи. Відпочивати треба вчитись, щоб це було без відчуття сорому, без зайвих думок про роботу. Що от я відпочиваю, значить я відпочиваю, я абсолютно не думаю про роботу. Тому що тільки так ви зможете бути максимально включеним в процес роботи, коли ви виділяєте час на роботу. Тому це ваша відповідальність влаштувати свій баланс, не гнатись за іншими в своєму ритмі, і тільки тоді ви зможете змінити оцей стан постійного напруження і стресу. Відстежуйте, де ви навчились так себе вести, хто у вас в сім'ї був постійно перезбуджений, постійно там щось робив, там не можна було йому відпочивати, чи щось таке, чи вам не можна було в дитинстві відпочивати. І згадайте, що ви вже дорослий, ви можете самі обирати. Якщо важко вдається домовитись з самим собою, ви можете завжди звернутися до спеціаліста. Це нормально приходити з запитом, щоб навчитись створювати свій баланс і вчитись відпочивати, сповільнюватись. На цьому в мене все. Бережіть себе, будьте щасливі, будьте здорові і пам'ятайте, що щастя і здоров'я залежать тільки від вас.